У місті Ужгород відбулась урочиста подія – відкриття сучасної міжнародної школи апаратної та естетичної косметології «Cosmoskin». Це перший заклад такого рівня на Закарпатті, який надає можливість отримати якісну освіту у сфері краси та догляду за шкірою.
Сьогодні я присутня на відкриття школи «Cosmoskin», яку відкрила моя дуже добра знайома Тетяна із своєю співвласницею Яною, дві компаньйонки, з якими я не так давно познайомилася. Мені дуже подобаються послуги салону, школи, наскільки я з дівчатами здружилася, наскільки я побачила, наскільки тут дружний колектив, наскільки дівчата прагнуть допомогти жінкам бути гарними, красивими, здоровими, наскільки вони створюють атмосферу цієї школи, цього салону. Я дуже задоволена і послугами, і спілкуванням з дівчатами, і взагалі, як вони кожну-кожну жінку вітають.
Я хочу сказати, що от ця школа, що відкрилась Cosmoskin, я дуже давно знайома з цими двома чарівними власницями і засновницями. Тільки коли вони ще приїхали на Закарпаття і відкрили перший салон, і це такі дві ніжні красуні, але вони своїми руками зуміли збудувати цілий бізнес, мережу салонів, потім вони відкрили школу, це є міжнародна школа, це фантастичні досягнення. І я хочу сказати, що то, що їх відрізняє від всіх інших бізнесів, на мою думку, це то, що вони в найпершу чергу люблять своїх працівників, вони люблять свою команду.
Я сьогодні приглашений гість на відкриття школи. А школа буде випускати косметологів, і це, я вважаю, дуже класна ідея. Особливо на даний момент не вистачає фахівців у цьому напрямку. Я сподіваюся, що ці фахівці будуть кваліфікованими. Ми зробимо усе можливе для цього. Я сподіваюся, що мене і надалі будуть приглашати як спікера у команду школи.
Історія школи «Cosmoskin» розпочалася у 2009 році, коли дві талановиті жінки з Миколаєва, Тетяна та Яна, об'єднали свої зусилля та ідеї, ставши партнерами в успішній мережі «Лазер Холл». У 2012 році вони вирішили створити власний проєкт – школу косметології «Cosmoskin», щоб поділитися своїм багатим досвідом та знаннями з іншими.
Це апаратна школа косметології.
Це перша школа на Закарпатті, яка займається навчанням. Ми навчаємо людей, студентів бути на першому місці в сфері косметології, бути на першому місці в сфері б'юті-індустрії. Тому чекаємо всіх до нас в гості, чекаємо всіх на навчання, щоб ми просто покорили Закарпаття.
Школа вже випустила понад 1000 учнів, які успішно працюють у сфері косметології по всьому світу. Тут навчають, надихають, дають легкий старт у б'юті-індустрії. Під час відкриття ужгородського філіалу відбулося чергове вручення дипломів випускникам, що підкреслює постійний розвиток та активність закладу. Новий філіал «Cosmoskin» в Ужгороді надає широкий спектр курсів та тренінгів у сфері апаратної та естетичної косметології.
Наша школа вже існує досить давно, вже 12 років. Ми існуємо на базі світової мережі Laser Hall. Зараз ми в Ужгороді відкрили окреме офісне приміщення. Також такий самий центр, він знаходиться і в Нью-Йорку, у Львові знаходиться і у Будапешті. Ми навчаємо косметологів вже існуючих, це може бути як підвищення кваліфікації, а також навчаємо людей, які прагнуть отримати нову професію. Наші напрямки – це апаратна косметологія, естетична косметологія, тобто класична косметологія, а також ін'єкційні методики у косметології. А хто може бути нашими учнями? Абсолютно широкий діапазон. Це можуть бути люди, які вже мають якусь освіту, люди з медичною освітою, люди без медичної освіти, тут є певні напрямки, які ми пропонуємо. І взагалі немає вікових обмежень і гендерної класифікації. Чим ми відрізняємося від інших косметологічних шкіл? Ми навчаємо практиці у міні-групах. Це максимум 4 людей. Або взагалі дуже часто це індивідуальні навчання.
Відкриття школи «Cosmoskin» в Ужгороді – це унікальна можливість для мешканців Закарпаття отримати якісну освіту у сфері косметології без необхідності виїжджати в інші регіони чи країни. Це шанс опанувати нову перспективну професію, яка користується великим попитом на ринку праці.
Ми повністю закриваємо потребу наших учнів. Ми допомагаємо їм у розвитку і також допомагаємо відкрити власну справу. Ми маємо цілий центр SMM-спеціалістів, які допоможуть просувати себе і які знайдуть перших клієнтів для наших учнів. Також ми продаємо апарати, обладнання косметологічне, яке ми вже випробували у своїх центрах, за яке ми відповідаємо і знаємо чітко, що воно дає хороший 100% результат. Також ми надаємо в оренду ці апарати і надаємо в оренду обладнані кабінети для наших учнів. І окремою послугою може бути така програма, як «Бізнес під ключ».
Відкриття школи «Cosmoskin» в Ужгороді – це новий крок у розвиток сфери краси та естетичної медицини на Закарпатті, що відкриває перед мешканцями регіону нові горизонти та можливості.